Їй казали, що в неї не буде ні своєї родини, ні дітей, ні грошей. А вона зустріла кохання, стала мамою та заробляє на життя, надихаючи інших. А ще регулярно закриває збори на підтримку Зе Ес У та хворих дітей. Марія від народження має діагноз спінально-м'язова атрофія – СМА. Усе життя вона в колісному кріслі.
СМА – це не просто якась іграшка. І тут п'ятдесят на п'ятдесят. Сьогодні ти живеш, а завтра не знати, як буде. Тому життя мотивує, знаєте наскільки? Настільки, що хочеться його прожити не просто так.
Самостійно дівчина не може навіть повернутися вбік, і чоловік став для неї опорою та підтримкою. Разом вони створили блог, де показують, жити щасливо можна попри всі складнощі.
Колись я собі сказала, якщо я зможу допомогти хоч одному, то мій блог вже не надаремно. І от так і є. Тепер я мотивую тисячі.
Марія та Ярослав познайомились у дві тисячі вісімнадцятому році у Стрийському парку у Львові. Вони швидко знайшли спільну мову та спочатку зав'язалася дружба.
Ярослав каже, ти знаєш, у нас ніколи нічого з тобою не зможе вийти, ти тільки не ображайся. Я тобі правду завжди говорю, краще правда. Я кажу, та добре, але тільки маю одну умову для тебе. А він каже, яку? Я кажу, тільки не закохайся в мене.
Уже через рік вони одружилися, а ще через рік у них народилася донька.
Де ми черпаємо силу? В більшості одне в одного. Коли важко мені, Ярослав приходить, обіймає мене, притуляється і каже, що все буде добре.
Раніше я жив зовсім звичним життям і ніколи не думав, що буду записувати якісь інтерв'ю чи вести блог разом з дружиною. А планувало, планувалося, планував зовсім інше, планував звичне життя для себе.
Не обійшлося й без осуду, вони досі чують образи на свою адресу.
Пишуть, типу, на що ви народжували дитину, це безвідповідально. Ви прирікаєте, та, ви прирікаєте її на муки, народили собі сиділку, няньку.
Таких треба стерилізувати.
Але образи не вбили в Марії любов до людей. До негативу подружжя ставиться з гумором.
Я обожнюю людей, вони мене надихають.
І ця стійкість Марії та Ярослава буквально змінює життя. Спочатку вони створили блог для додаткового заробітку. Однак дуже швидко блог став для них стилем життя.
Почали показувати людям, що можливе життя в будь-яких, з будь-якими фізичними обмеженнями, що можливо жити наповну і варто жити наповну.
Щодня подружжя отримує десятки повідомлень із подякою. Когось надихнув приклад Марії, і він знайшов сили боротися далі з хворобою. А хтось перебував на межі самогубства і завдяки її відео зміг вчасно зупинитися.
Коли мені люди кажуть, о, Марія, дякуємо вам за мотивацію, ви прекрасна, ви з чоловіком, з вашою донечкою мотивуєте нас. І вони мене теж цим мотивують.
Крім того, щотижня Марія та Ярослав роблять по два-три збори на тепловізори та автівки для Зе Ес У, а також фінансово допомагають діткам, які мають діагноз СМА.
Їхня найбільша мрія – спокійне, повноцінне життя без війни.
Триматися за руку одне одного і прожити все життя разом.
Міцно, міцно.
Квартира, машина, дитина.
Ну, це, це стандартно, ще одна дитина, можливо, через трохи. Чому б ні?